Обласна влада контролює розрахунки за газ зі сторони Теплокомуненерго. Нагадаємо, цьогоріч івано-франківські тепловики наростили борг за блакитне паливо на десять мільйонів гривень. Тепер він складає п'ятдесят дев'ять мільйонів. На нараду з вирішення цих проблем, скаржаться в обласній владі, міські чиновники не з'явилися.
На жаль, міська влада проігнорувала нараду на сьогоднішню, на цю хвилину. Заступника міського голови на нараді немає. Я думаю, що це є якраз і відношення міської влади до стану справ на своєму підприємстві.
Борг за газ зростає через недобросовісних платників, стверджують комунальники. Цьогоріч розрахунки впали на п'ять відсотків. Щомісяця тепловикам не доплачують івано-франківці приватні й державні установи. Але найшвидше нарощують заборгованість житлово-комунальні підприємства. Щороку майже на три мільйони гривень.
Єдина проблемна, скажімо, ланка залишається підприємства житлово-експлуатаційні організації, борг яких невпинно зростає з місяця в місяць. На сьогоднішній день заборгованість житлово-експлуатаційних організацій міста складає вже понад шістнадцять мільйонів гривень.
До кінця року тепловики завдяки державним субвенціям обіцяють заплатити за газ ще сім мільйонів. Зі свого боку обласна влада обіцяє звернутися до Д К «Газ України» з проханням не нараховувати штрафи. А п'ятнадцятого січня чиновники знову говоритимуть про розрахунки за газ.